Ну що, готові до старту 2025 року? Поїхали! Що на вас чекає? А на вас чекає 13 каталогів 2025 року. Ну, звичайно, ми тут вислухали абсолютно всі ваші побажання, які ви нам дали в 2024 році. В четвертому кварталі ми з вами прискорилися, але в той же час вам було, я знаю, непросто. Але незважаючи на це все, ви показуєте мега круті результати. Якщо чесно, я вже десь в 13-му каталозі пожалкувала про те, що в нас лише 13 каталогів буде в 25-му році. Потрібно було зробити всі 17 каталогів. Але мої колеги все-таки мене притримали трішки і сказали, що Світлана ще не на часі. Хочеться, звичайно, і віримо в те, що в 25-му році війна завершиться, і ми дійсно зможемо прискоритися, адже кожен додатковий каталог – це для нас можливість додаткового заробітку. Але в 25-му році вже можете видихати, буде 13 каталогів. В будь-якому випадку це на одну зарплатню більше, на одну винагороду більше, бонусів більше, ніж просто на звичайній роботі. Тому що в традиційному бізнесі 12 місяців і лише 12 заробітних плат. В нас 13 каталогів. Так, Світлана, я згідна з тобою, що швидко звикаємо до винагороди один раз на 3 тижні. І я думаю, що ви будете пам'ятати про це. І наступного разу ви не будете засмучуватися, коли ми скажемо, що каталог діє 3 тижні. Що це навпаки дуже круто, реально. Пройшов буквально один-два каталоги, ви адаптувалися, але це вже історія. Ще буквально сьогодні середа, ми знаходимося з вами на екваторі 14-го каталогу. Буквально ще 10 днів цей каталог вже піде теж в історію. Ми закриємо повністю 2024 рік і будемо стартувати вже яскравим 2025. В нас є календарі, є календарі будиночки, є календарі на стіні. Я не знаю, чи там ще щось залишилось у нас на складі. Хто не придбав, може придбати для себе, для того, щоб завжди це було перед очима. Ну і що? Починаю вже з більш конкретніших новин. Ціна бонус бала на виплату для вас складе в 2025 році 25 гривень 20 копійок. Хто пам'ятає, яка ціна бонус бала на виплату зараз в 2024 році? 22,40. Тобто ми От будемо отримувати більше. Ну і, звичайно, для того, щоб отримувати більше, нам потрібно змінити і ціну бонус бала по каталогу, і вона буде складати в 2025 році 45 гривень. Ви знаєте, що Лівеста є одним з найкрупніших імпортерів продукції з-за кордону в Україну. Ми працюємо в валюті, працюємо в умовних одиницях, в доларах, євро, і тому курс 45 – це середнє між євро і доларом, який є на сьогоднішній день. Тому ми зробили цей курс, не міняли його протягом року, хоча ви знаєте, що вже півроку цей курс тримається на ринку, ми його не чіпали і вже тягнули до початку 2025 року. Давайте поговоримо про знижку консультанта. Яка ж вона буде протягом 2025 року для наших консультантів? І так, знижка консультантів буде залежати, звичайно, від вашого замовлення, так як це відбувається і зараз, але отримати 25% знижки можна буде за замовлення від 0,01 бала до 24,99 балів. Від 25 до 49,99 балів ви отримаєте знижку мінус 27%. І на всі замовлення від 50 балів ви отримуєте знижку 30%. Я думаю, що ця новина вас порадувала, і хочу звернути вашу увагу на друкарську помилку, яка припущена в друкованому варіанті брошури «Маркетинг-план». Там знижка 30% прописана від 60 балів. Але логічно, що якщо попередній рівень знижки завершується на 49,99, то наступний починається з 50. Тобто зверніть на це увагу, будь ласка. Рухаємося далі. Програма нового консультанта «Привіт, Лівеста». Вона буде діяти з 1 по 13 каталог 2025 року, а це означає, що програма попереднього року перестає діяти. Тобто з першого каталогу 2025 року вже починає діяти нова програма. Якщо ви вступили в програму в каталозі там 13, 14, ви в першому каталозі забираєте те, що вам, той кешбек, який вам нарахувався, і з наступного каталогу ви вже не йдете по цій програмі. Тобто вона повністю завершує свою дію. І так, з першого каталогу починається «Привіт, Лівеста» для нових консультантів. Як вона буде виглядати? Програма дуже коротка, дуже проста, але, на мій погляд, дуже приваблива.
Для того, щоб рекрутувати як можна більше нових консультантів в ваші команди. А чим більше консультантів, звичайно, тим більше потенційних лідерів, потенційних директорів у ваших командах. І так, в перший каталог співпраці наш новий консультант отримує 30% на всі замовлення, зроблені в цей період. І зверніть увагу, отримує безкоштовну доставку на всі кур'єрські служби, з якими працює компанія. Крім цього, новий консультант зі всіх своїх замовлень отримує 20% кешбеку від суми до оплати, які може забрати в другому каталозі співпраці із замовленням від 25 балів. Я вважаю, що це дуже круто, але це ще не все. Я не бачу ваших вогників, я не бачу ваших сердечок. Як ви вважаєте, вам буде легше рекрутувати на таку програму «Привіт, Лівеста»? Знижка 30%, безкоштовна доставка новою поштою, Укрпоштою і 20% кешбека. Я не знаю жодної компанії, яка дає таку пропозицію в перший каталог співпраці. І я знаю, що ще будуть стартові набори, але поки що про них вам не розповідаю. Ми сьогодні з колегами вже погодили ці всі моменти, і ви отримаєте цю інформацію вже коли наш директор з маркетингу і директор з розвитку напрямку б'юті будуть це презентувати і розповідати вам про перший каталог. І вони вам розкажуть про стартові набори. Там дуже круті пропозиції і з вигодою для спонсорів теж, не тільки для новачків. А зараз повертаємося до нашої програми. Запитують, чи буде за 30 балів знижка на продукт мінус 70. Ні, програма буде зовсім по-іншому діяти. Тому от цей слайд, який ви бачите, забудьте те все, що було в 2024 році. В 2025 році ми будемо жити ось так. Знижка 30%, безкоштовна доставка будь-якою кур'єрською службою, 20% кешбека. І це ще не все, тому що нові консультанти приймають участь в програмах підтримки від компанії з першим замовленням. Дякую, Людмила. Я теж так вважаю, що буде легше, буде простіше пояснити людині абсолютно всі вигоди співпраці, які вона отримає вже в перший каталог своєї реєстрації. Тому я впевнена, що якщо додати ще програми підтримки продажів з першого замовлення, наш новачок просто буде в ауті, якщо можна так сказати, від того, що пропонує Лівеста.
І так, для того, щоб новачок запустився, звичайно, важливо мати свою систему навчання. В деталях не буду розповідати сьогодні, у нас залишаються інтенсиви, буде оновлений формат. Я знаю, що наш бізнес-тренер офіційний від компанії Василь Ільчик також сьогодні є присутній. Я знаю, що він готує нову систему навчання, і я знаю, що будуть деякі ексклюзивні моменти розробки особисто від нього, і я впевнена, що це півріччя нас чекає дуже яскраве саме по системі навчання від Лівеста. Будуть цікаві марафони. Звичайно, ми будемо запрошувати зовнішніх спікерів і також, як я вже сказала, бізнес-тренер буде максимально включений в роботу і наші регіональні менеджери. Тому максимально слідкуйте за комунікаціями у всіх наших каналах, щоб нічого не пропустити. І в нас буде оновлений навчальний канал. Далі рухаємося. Січень на рахунок навчання перезавантаження, але на січень в нас планується марафон по стрункості. Сьогодні я не займала ефір цим, тому що про це буде окремий Zoom. Ми детально вам розповімо і про продукти, як це буде відбуватися. А хочеться, щоб зараз в грудні місяці ви максимально, знаєте, закрили цей рік, видихнули, відсвяткували Різдво, відсвяткували Новий рік своїми близькими, рідними і вже з січня місяця включилися на 100%. Січень – перезавантаження, оновлення себе, прийняття себе і рух тільки-тільки вперед. Ну що, підходимо до важливого моменту – це зміни в маркетинг-плані. Зміни в маркетинг-плані, коли висвічується, знаєте, такий слоган, завжди якось всередині робиться моторошно, особливо в тих людей, які зв'язали свою долю з Лівеста і обрали Лівеста як основний напрямок своєї діяльності. Будь-яка зміна, вона викликає в першу чергу, знаєте, такий хочеш не хочеш, а всередині ніби як качелі в дитинстві, да, ці каруселі лодочки. І тобі здається, що все там, я не знаю, туди-сюди починає ходити. Але насправді, якщо говорити про зміни в Лівеста, то вони дуже круті. І хочу я розпочати знову ж таки з цього слогана стратегічного, про який ми говорили на початку. Фокус на рекрутинг, на відновлення і на ріст нових директорів. І як це виражається в нашому маркетинг-плані?
Ми хочемо в першу чергу звернути вашу увагу на мотиваційні бонуси, які ми для вас підготували. І там є зміни. І почну зі змін, починаючи зі статусу платиновий директор. Адже одноразовий бонус на статусі платиновий директор скільки раніше складав? Хто мені напише, скільки був бонус платинового директора? Зараз буде складати 70 тисяч гривень, раніше був 60. Так, золотий директор отримує одноразовий бонус 50 тисяч гривень. Срібний директор одноразовий бонус 30 тисяч гривень. Наші нові директора отримують одноразовий бонус 25 тисяч гривень, ну, відповідно, двома частинами 5 плюс 20. Наші менеджери будуть отримувати одноразовий бонус 10 тисяч гривень, також двома частинами 3 плюс 7. Я не акцентую увагу на деталях, тому що ви це все знаєте. Крім того, ці всі деталі є прописані в нашій брошурі, і я впевнена, що ще окремо регіональні менеджери будуть вести роз'яснювальну роботу. Якщо у вас після мого зума будуть залишатися питання, ви завжди зможете їх задати. Далі, наставник 2,5 тисячі гривень, ведучий лідер 1200. Ну, ви зрозуміли, да, чому я починала з більшої цифри, з 70 тисяч гривень, щоб було бажання і ставили собі набагато вищі цілі, набагато вищу планку. Тому що, як мені здається, треба хоча б ставати золотом. От для того, щоб всі бонуси в компанії забрати, максимально насолодитися цим життям в 2025 році, треба ставати золотом. Я знаю, що це можливо навіть з нуля. Прийшовши навіть з нуля просто консультантом, якщо ви будете просто використовувати всі наші можливості, будете прислухатися до наших рекомендацій, будете відвідувати наші навчання, будете напряму тісно співпрацювати з регіональними менеджерами, тісно співпрацювати з керівниками як по б'юті, так і по лайфу. Ви 100% зможете досягнути цієї цілі. І ваш графік на рік може бути дуже яскравим. І так, одноразовий бонус ведучого лідера 1200, старшого лідера 900. Ну, ви зрозуміли, що ми підняли пороги бонусів абсолютно для всіх статусів від VIP-консультанта до платинового директора. А як я кажу, а далі в них і так все добре. Там і так все добре, дійсно, тому що дуже гарні є бонуси. Лідер 500 гривень і VIP-консультант 250 гривень. Я думаю, що тут все зрозуміло. І ми переходимо до Найбажанішої події, я би сказала, вже 25-го року. Тому що говорити про ту подію, яка вже була, вона вже є не така бажана, тому що вона вже відбулася. А в 2025 році у вас буде можливість приєднатися до нас і відвідати нашу конференцію LIVESTA, де ми будемо святкувати LIVESTA 3 роки. А зараз я хочу, щоб ми з вами пригадали, як це було в 2024 році. Це був рівень просто мега крутий. Я думаю, що ті, хто побували на конференції в 2024 році, мене підтримають. І поки йде це відео, буквально одним-двома словами напишіть, що ви відчували в той момент. Так, було неймовірно. Вогники, вдячність, вражаюче, мега-мега гордість за компанію, крила для роботи, емоції переповнювали, гордість, велич, гордість за себе, за своїх людей. Хтось пише, що вже хоче побувати. Супер. Саме це бажання я хотіла викликати у вас, показуючи вам це відео. І зараз я готова оголосити умови. І закликаю кожного потрапити на цю подію, тому що ви не уявляєте, який це крутий інструмент для рекрутингу на майбутнє. Тому що навіть в мене є своя історія одного лідера, яка закрила статус золотого директора. І саме завдяки тому, що з моєї сторінки була повністю трансляція через сторіс нашої події, тобто я не полінувалася, виклала всю хронологію, закріпила її в актуальному, і ця людина зайшла, подивилася, і, як вона каже, на 1,5 години зависла. Зависла на цих моїх історіях і зрозуміла, що вона хоче це середовище, хоче побувати на цій конференції. І ви знаєте, що після того, як вона це переглянула, за досить короткий період часу вона досягнула статусу золотого директора. Це Алла Фронс з міста Луцьк. І я навіть назву вам, да, скажете, а то скажете, ви говорите, а прізвище ім'я не називається, можливо, це не жива людина. Ні, це жива людина. Аллочка, бачу, що ти тут є.
Тобі теж поцілуночки від мене і сердечка. Це дуже круто, тому це говорить про те, що соціальні мережі працюють. Максимально показуйте, демонструйте і показуйте своє яскраве життя з Лівеста, особливо, якщо ви є на таких заходах. І обов'язково люди, які спостерігають, в один момент здадуться і не зможуть спостерігати, захочуть бути разом з вами на всіх наступних заходах від нашої компанії. Так. Катя пише, що вона плакала від щастя, не можна передати це словами. А хтось пише, що Алла – це наша улюблена наставниця. Так, супер. Ну що, поїхали. Давайте подивимося, яким чином можна потрапити на третю конференцію Лівеста. Що хочу сказати? Вона відбудеться в такому ж яскравому, крутому місці, тому що, ну, крутіше місце на сьогоднішній день немає в Україні. Я знаю, що одне ще круте місце будується. Я, звичайно, дуже вірю, що його до 4 років Лівеста побудують. Якщо не до 4, то до 5 точно побудують. Я не буду зараз відкривати всі карти, але ми за цим місцем спостерігаємо, і це буде теж дуже мега крута локація, і, звичайно, у нас буде можливість на ній побувати. А поки що ми залишаємося в Емелі. Я знаю, що вам дуже там подобається. Високий рівень сервісу, високий рівень готелю, високий рівень спа, високий рівень кухні. І я знаю, що звідти ви приїдете на 1000% наповнені. Наповнені і з бажанням рухатися далі. Ну що, учасники та умови. Що потрібно зробити для того, щоб потрапити на дану конференцію? Я хочу звернути вашу увагу на те, що ми на даний момент говоримо про нових директорів та директорів, які не були в цьому статусі протягом 2024 року. Я звертала вашу увагу на початку і казала, що наша стратегія на розвиток та відновлення. Є, на жаль, такі ситуації, коли люди досягали в 2023 році, можливо, статус директора, можливо, навіть вищі статуси, і не змогли їх утримати. І якщо ви в 2024 році ніколи не були в статусі директор, і якщо ви взагалі, в принципі, за всю історію не були в статусі директор в компанії, вам необхідно в період з 1 по 5 каталог утримати, досягнути цей статус і утримати його 2 рази в період дії програми. Обов'язкове підтвердження в каталозі 5. Тобто в каталозі 5 обов'язково всі мають закрити статус директора або вище, відповідно. Ну, може бути таке, що ви закриєте в першому каталозі директора, а вже там до самої конференції, хто його знає, можливо, станете золотом. Тому завжди пишемо і вище. І так, Мотивація для нових директорів, які не були в цьому статусі протягом 2024 року. Два рази досягнути і отримати. І тоді ви потрапляєте на конференцію 3 роки Лівеста.